Верховна Рада остаточно утвердила зміни до правил прийому в 2024 році. Навіть якщо ви не вчитесь, не навчаєтесь, не плануєте, я раджу вам дослухати до кінця, тому що тут є деякі зміни і я дам деяку пораду. І так, перше, це збільшена регіональна підтримка закладів освіти, які знаходяться в прифронтових та прикордонних областях через підвищення регіонального коефіцієнту. Ну, наприклад, якщо ви здали на 140 балів ваш НМТ, а вступаєте, ну, припустимо, в Миколаїв або в Харків, то вам може вистачити до спеціальності, зокрема право, там може бути конкурсний бал вже 150, а ви знаєте, що на право 150. Друге, для здобуття другої вищої освіти, оце важливо, це те, чим я хочу поділитися з вами. Для здобуття другої вищої освіти вступ може відбуватись без ЄВІ, це єдиний вступний іспит, і єдиного фахового вступного випробування, а лише за іспитами безпосередньо у закладі освіти. Що це означає? Якщо у вас є вже диплом магістра або спеціаліста, ви можете вступити без єдиного вступного цього в формі ЗНО, а це логіка, англійська мова, і без єдиного фахового вступного випробування, це все те, що вчили бакалаври цієї спеціальності попередні 4 роки. Ви можете вступити до магістратури. Тепер чому я на це звертаю увагу? Справа в тому, що рано чи пізно держава закриє таку можливість. От дослухайтесь до моїх слів, закриють рано чи пізно, тому що оці повторні освіти, це є тільки в Україні отакий бред насправді, бо це бред. З одного боку, МОН і Верховна Рада підвищує, підсилює вступні іспити НМТ, їх силу і завдання до магістратури. І при цьому, якщо у вас є вже диплом магістра, ви можете на повторну освіту вступати, просто здавши іспити в університетах. А як часто іспити в університетах, які борються за абітурієнтів, відбуваються, ви, напевне, знаєте. Тобто головне, що ви принесли документ. Так ось, цю можливість рано чи пізно закриють, тому що оці подвійні освіти – це все ж таки освіти. Це дипломи європейського зразка, це те, що визнається, це те, що вноситься в ЄДЕБО. Знаєте, чому ось так легко можна вступити на другу освіту? Тому що поки що це питання нікому не цікаве, бо відстрочку від армії, відстрочку від призову не дає навчання в другій вищій освіті, відтепер не дає. Ще до 18 травня давало, а тепер не дає. Тому дають можливість вступити. Тому я звертаю увагу, чоловіки, жінки, дівчата, всі, хто закінчили аспірантури, магістратури, я вам рекомендую все ж таки вступати до університетів і отримувати другу вищу. На заочну, на денну, без різниці. Тому що дипломи, вони рано чи пізно можуть знадобитися вам в професійній діяльності, якщо ви дійсно хочете вчитися. Бо цю можливість її закриють. Докладно про всі новації, про вступи, Телеграм в шапці профілю.